Всім доброго ранку, шановні українці та колеги. Коротше, я, коротше, не буду робити аналітику ракетної атаки, тому що, коротше, але я хочу поздравити з вас із, з праздником. Коротше, хочу, дама, поздравить праздником. Все, коротше, ну, плита. Сьогодні праздник. Та не відкривай вікно, і так холодно. Бррр. Та яке, блядь. Де, де що робиться?
А ти вийди звідси і не заходь.
Не ри! Кричить на всю хату. Тебе ніхто не збрасував. Кричить, кри- орать на всю хату. Мама, ну что, короче, обещал для вас, короче, сказать. Короче, а, ну, ну, короче, извините, я не знаю, сказать, короче. Короче, мы переходим на, на основной аккаунт, короче, короче, только не видите, его нельзя. Так. Ну да, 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 да. Короче, так, з Днем Державного прапора України. Нехай синьо-жовтий стяг буде, завжди буде сим, символом, сим, м, символом е, нашої д- держави, нашої єдиності, сили та е, перемоги. Слава Україні! Короче, тепер я показую, скільки збили шахедів. Так. Тут до картинка була. Ось я зараз розкажу, скільки було збито шахедів. За сьогоднішню ніч р- запу- запу- запущено, сьогодні було запущено сорок дев'ять Б П Л А. Другий раз запускали. А, а, а всього знищено тридцять шість ворожих Б П Л А типу шахед. Подавлено. Ну да. Всем пока. Ось, кому подобається вас мій звіт. Дякую. Разом до перемоги. Слава Україні! Русня гандони, підари. Віримо в країну.